Пропонуємо лотик жіночого міксу англійських брендів. В цьому лотику в нас є ось такі аксесуарчики. Це такі кольє на шийку, окуляри. Ось такого плану окуляри, сумочка, дві коротеньких ручки, поясок. Ось така сумка на довгій ручці з лапшою. Сумка-торба трикотажна Nasty-Gal, солом'яна на літо така сумочка на довгій цепочці. Жакет двобортний, атлас, такого насиченого кольору в розмірі десяточка, це в нас еска. Вкорочена куртка Теді на колісочках, ось тут такі резиночки. Розмір в нас іде 14. Ось така вітровочка плащик подовжена на кнопочках замочок в розмірі 12. Це в нас емочка з капюшончиком. Оазіс фірмочка. Nasty-Gal жакет, такий бусковий колір з ось такою лапшою по рукавчику. Дуже прикольний кардиган, оверсайз з кишенями, екошкіра. В розмірі в нас іде XS. Кофтинка. Ось такий регланчик з великим вирізом. Платтячко відрізна талія. Іде в нас тут на запах, рукавчик пишний на резиночці. В розмірі четвірочка, це XS. Дуже класна кофтинка, в рубчик в'язочка, на гудзичках елічка. Karen Millen пальтішко з великими кишенями. Тут кишеньки обманки на грудях. Максі довжина, платічко з відрізною талією. Позаду йде замочок у нас, більш такого нарядного плану воно. Жакетик класичний, кишені, на один гудзичок іде. Karen Millen, емочка, оверсайз більш розмір такий. Шарф, косуха з лапшою по рукавчиках іде в нас. Це в нас іде шкіра натуральна, розмір есочка.
Штани палаццо з кишенями в розмірі L. Ось такий класний тренч, оверсайз, S розмір. Така прикольна моделька. Сорочка вітровка з плотного джинсу на два кольори з великими кишенями. Дві футболочки у нас іде в розмірі S2. Брючки дуже класні в розмірі S, максі довжина з защіпами, вкорочений жакетик на один гудзик, емочка. І ось такий прикольний жакет з такою опушкою. Її, до речі, можна зняти. Двобортний, схожий на жакет плаття.